Добрий день, друзі! Хочу вам щось показати відносно граба, огорожі з граба. Так от, якщо ви купляєте граб високий, метр, і починаєте його стригти ось тут, то бачите, що тут буде? Він не проснеться, його бруньки не просинаються. Вам потрібно купляти маленький граб і стригти внизу, для того, щоб настригати його ось таку структуру. Тому що коли ви починаєте стригти ось тут шапку, він у вас високий, ви починаєте стригти шапку, робиться ось так. Це не огорожа, а штамбове дерево. Ось так. Тут картина чуть-чуть покраще, десь тут проснулися бруньки, ось. Почали стригти, коли він був ще меншим, як от той. І тут ще збоку щось там проснулося. А так це знову ж таки штамбове дерево, а не е, огорожа із граба. Якось так. І ще е, така ситуація. Суть в тому, що це може бути з будь-якою огорожею, не тільки з огорожею з граба. Але граб найбільше, найбільше схильний до цього. В нього погано просинаються бокові бруньки. Ось дивіться, бачите? Ось тут щось прокинулося. Але його бажано пристригати для того, щоб воно все гарно кущилося. Ось тут щось прокинулося. Але так як воно під масою ось цього, ось тут воно не стає більшим, тому що воно тут в тіні. Ну і так загалом буде триматися надалі. Він досить структурний і старий вже, і тому з нього, ну, оце, що ви хочете знизу, не вийде. Тому граб потрібно купляти маленьким, тільки маленьким, і стригти, не е, купляти великим. Сенсу в цьому немає ніякого. Ось так. Великий граб — це не означає, що ви збережете час. Навпаки, ви втрачаєте його і у вас не просинаються бруньки. Якісь там проснуться, але загалом це не буде така картинка, яку ви хочете, яку ви бачили в Pinterest. Ну, він класний. Подивіться, яка в нього структура. Дуже-дуже-дуже класна. Якщо його настригати ось так, то ця структура е, ну, покращується в рази. Він дуже-дуже гарний. І зимою він дуже структурний. У нього архітектура неймовірна. Ну, але ось суть, суть цього така, суть цієї басні така, що великий граб купляти не варто, тому що толку з нього не буде, якщо ви не будете його стригти. Якщо він у вас виросте там метр з чимось, ви почнете йому тільки пристригати вершечок, то ось так. Потрібно пристригати знизу, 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 знизу. Ось так.